Фактично, пан Келлог зараз декларує і декламує проросійські наративи, виступаючи як один з найвищих посадовців американської адміністрації. Що відбувається? Чому вони, ну, вибачте, лягли під Росію?
Пане Олеже, я вам скажу свій варіант відповіді. Він не сподобається багатьом серед наших колег. Справа в тому, що адміністрація Трампа – це адміністрація мародерів. І тому говорити про якісь інтелектуальні речі, правову оцінку, ви розумієте, вони роблять крок і тут же кажуть, а ви за це маєте заплатити. Я ще, знаєте, я внутрішньо дискутував до моменту, поки не прочитав оцю переписку в сигналі. Вона взагалі дуже чітко дає відповідь на питання, що це за люди. Ну, скажімо так, хуситів обстрілюють, терористичну організацію, при цьому кажуть, а завтра рахунок виставимо європейцям. Ну, справа в тому, що це спільний інтерес. Ви ж біля 30% постачаєте туди зрідженого газу до Європи, постачаєте через Червоне море, через Суецький канал. І тут розповідають про те, значить, ми задорого допомагаємо Європі, Європа і Єгипет мають з нами розраховуватися, бо це Суецький канал. Тобто це таке собі мародерство, або як Бен Волес в вчорашній статті в Телеграмі він написав так, що команда Трампа ведуть себе як невдумливі жлоби. От буквально це майже дослівний переклад, як, причому всі ж знають прекрасно, що це Телеграф, це преса, яка свідчить про те, що консерватори говорять. От. І тепер зрозуміло.
Пане Романе, ну і на ваші слова, на довершення вашої думки, свіжа інформація про те, що хочуть в угоді про рідкісні земельні копалини американці від України.
Ну, я так зрозумів уже, от, власне, сьогоднішньої інформації від пана Железняка, депутата народного, що це вже не про рідкісноземельні копалини, а мова йде взагалі про всі, які є в Україні. Тобто це, я непогано пам'ятаю цю цифру, це десь приблизно на 12 трильйонів доларів оцінка. Ну, це вже не 500 мільярдів, а вже на 11 трильйонів запасу. Тобто апетити ростуть у Дональда Трампа і його команди. Ну, видно, оця скандал оцей із сигналом, вони намагаються інформаційно чимось компенсувати, ну і своєю жадібністю, закидаючи око в чужий карман. І куди не глянь, по Канаді, ну, по Канаді вони, правда, трохи охололи, бо я так розумію, що Карні, це не по зубах Дональду Трампу і всій цій команді мародерів. Мене вразив одна річ. Ну, і розумію навіть чому, але через 2 дні після того, як він став прем'єром, він вже був на прийомі в короля, тобто британської співдружності. Ну, 10 років попрацював директором банку британського і так далі. Тобто це шанована людина, член Більдерберзького клубу, тобто уряду світу. І очевидно, що Дональд Трамп, він не може, і він замовк. От зверніть увагу, він жодного слова. Він його, правда, не привітав з призначенням прем'єр-міністра, але і пакостей не говорить по відношенню до Карні, бо, видно, розуміє, що це не його, скажімо, як він любить висловлюватися, це не та карта, яку він може бити.
Натомість знову з'явилася Гренландія.
Ну, а що стосується Венса, то знов же це із тональності сигналу. Воно таке боягузливе і трусливе. Ви ж бачите, що він спочатку там заперечує рішенню бомбардувати хуситів, а потім скиглить, що я ж за, а прес-секретар взагалі, його прес-секретаря попросили, то ви там були, участь брали в цьому процесі в сигналі? Він каже, ні. Венс, він поділяє всі погляди нинішньої на внутрішню і зовнішню політику Дональда Трампа. Тобто це така собі сявка, даруйте, ну не можу переступити, все-таки це віце-президент Сполучених Штатів Америки. Ну це як вони себе ведуть, як мародери, як просто нефахові люди, воно ображає Америку як державу і інститут віце-президентства Сполучених Штатів Америки.